Холодник на кефірі – страва, яка врятує в спеку без стояння у плити та без зайвих клопотів. На крупній терці натираємо буряки та огірки. Я всього використовую по чотири штуки. Яйця нарізаємо дрібненьким кубиком та відправляємо до овочів. Заздалегідь відварене куряче філе або ж запечене, як було в мене, теж подрібнюємо. Зелені беремо багато, використовуємо всю, що є в холодильнику. В мене була петрушка, кріп та вже ж зелена цибулька. Вичавлюємо десь одну другу лимона, а вже ж солимо та перчимо. Перейдемо до заправки. Тут можна поєднати кефір та айран. В мене айрану не було, тому використовую тільки кефір та мінералку. Все ретельно перемішуємо та залишаємо у холодильнику десь на годинку. Простий у приготуванні, холодний в літню спеку холодник готовий. До порціонної подачі можна ще додати відварене яйце. Тож нехай смакує!